На щиті повертається до рідного дому в село Лешнів Золочівського району захисник Ігор Ярославович Костик. На фронті він був стрільцем-помічником гранатометника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини. Ігор Ярославович був надійним побратимом, завжди готовим підставити своє плече. На жаль, злощасна війна обірвала життя мужнього захисника. Молодший сержант помер у медичному закладі 30 січня від гострого інгаляційного отруєння невідомою речовиною, отриманого під час виконання бойового завдання за призначенням. До останнього подиху Ігор Ярославович залишався вірним військовій присязі. Тепер йому навіки 44 роки. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.